Звільнення головного аферисту року, втрата очок Динамо та Шахтаря, повернення начебто Чорноморця в гру та багато іншого сьогодні в нашому випуску. Тож давайте вже розпочинати. І давайте розпочнемо з матчу Динамо Полісся. І давайте розпочнемо з матчу Динамо Полісся, матч, який претендував на звання центрального, одного з центрального так точно. І він нас, в принципі, не розчарував саме за грою та інтригою, але за голами там було дуже все сухо. Полісся дійсно більше сподобалось, було видно, що команда була більше налаштована на цю гру, але і вони не змогли дотиснути Динамо, і Динамо зараз всі критикують за те, що наприкінці у них трошки невеликий спад. Але, друзі, давайте будемо відвертими. Динамо єдина команда в Європі, яка не програвала в цьому сезоні. Динамо практично забезпечила собі вже перше місце. І навіщо їм ризикувати, гризти землю, як кажуть, якщо у них попереду вже в четвер фінал Кубку, де точно потрібен результат. Єдине, що я можу сказати, так, це Попов, знову <laughs> Попов, захисник Динамо, це не захисник і це не футболіст. Я сподіваюся, його якнайшвидше просто кудись просто викинуть і забудуть за цього футболіста. А аматор Ашур підтвердив свій рівень, і з певних джерел ми дізнаємося, із футбольних джерел, що у Ашура немає ніякої стратегії, у нього немає ніякого точного розбору гри. Він не каже гравцям, де саме їм грати, як їм грати, як їм перебудовуватись на футбольному полі. Тобто тактика відсутня, психологія, як ми розуміємо, також відсутня. І команда «Зірочка» грає просто як на рівні, я не знаю, Чорноморця. І, слава Богу, Ашура звільнили. Нарешті терпіння керівництва клубу просто знищилось, вони терпіли, терпіли, і нарешті до цього все і призвело. І тепер чекаємо, можливо, Руслана Ротаня на місце аматора Ашура. І Шахтар втрачає очки, втрачає з Зорею. Так, Шахтар отримує вилучення і практично весь матч грає у меншості. Але Шахтар в цьому сезоні – це дійсно розчарування року. І дійсно, от на кого можна вішати, я не знаю, що там, так це на гірників, тому що з таким складом і так просто просрати цей чемпіонат. Мало того, що просрати, так ще й зайняти навіть не перші призові два місця. Це просто ганьба. І слід відмітити Будківського, який дуже швидко і на досвіді заробив дві жовті для гравця Шахтаря, новачка, бразильця, який десь нерви у нього здали, десь він не розрахував, і Шахтар мучився потім весь матч. А Чорноморець несподівано перемагає. Перемагає Ворсклу, вольова перемога. І я би назвав це просто лебединою піснею Чорноморця, тому що далі у них Динамо, і взагалі я не вірю, що одесити залишаться в цьому сезоні.
А ще і Інгулець переміг, але про це трохи згодом. Знову жахлива просто помилка одеситів у захисті, просто дитяча. Ну, з такими помилками нема чого робити в вищій лізі, в УПЛ, тому абсолютно закономірно, що Чорноморець вилітає. Але давайте, друзі, зацінимо цей історичний, вже знаменитий підкат від Ярослава Ракицького. Ви подивіться, людина в 35 років, я не знаю, це просто мега досвід. Швидкості вже не вистачає, але він летить у підкат, метрів 40 летить, і врешті-решт його нога знаходить саме м'яч на ногу. І тобто, наскільки він все ж таки читає гру, ну просто маестро. Рух переграв Верес, Верес, якому вже нічого не потрібно, але Шандрук не може налаштувати своїх гравців догравати спокійно цей сезон. Він сказав, що Єврокубки ще зарано, і все. І після таких слов, як гравці Вереса можуть далі якось налаштовуватись. А гравці Руха, ми бачимо наприкінці сезону, навпаки, зібрались, мабуть, хочуть кудись перейти у нормальний клуб, тому треба себе вигідно продавати. Оболонь, ЛНЗ, два бублики, знову розчарування від ЛНЗ. Я не знаю, Григорчук, мабуть, на мій погляд, особисто для мене переоцінений і недооцінений одночасно тренер, тому що, ну, клуб, команда, де є всі умови, підсумку Григорчук нічого не витискає. Так, є ще літом буде час на збори, підібрати своїх гравців, але ми вже бачимо, що Григорчук поступається таким творцям, таким тренерам молодим, як Лупашко, той же Ротань. Вони більш гнучкі, вони знають, мабуть, підхід до молоді і все інше. А Григорчук, мабуть, залишився ще там, позаду, і його тоталітарні методи взагалі не завжди працюють. Якщо ця команда бореться за виживання, то це окей, але якщо команда ставить перед собою великі завдання, то тут вже виникають питання. Ну і врешті-решт центральним матчем туру став, звісно, Карпати Олександрія. Олександрія жаліється на суддівство, Карпати жаліються на суддівство. І ось ці дві команди нарешті зустрілися. На кого їм зараз жалітися, ви вгадали. Ротань програв, тому саме він і жалівся на суддівство. Але загалом по грі, який був нерв, накал матчу і підсумок, Карпати виривають перемогу. Більше я вболівав за Карпати, тому що Карпати борються за Єврокубки, а Олександрія, ми і так розуміємо, що перше місце їй не світить, а друге практично в кармані. Тому абсолютно правильний і справедливий підсумок гри. Хоча, звісно, ці емоції, ці штовханини були, мабуть, зайвими, але, в принципі, це навіть, можна сказати, і додало окраси в цьому матчі. Той же Чачуа, до речі, соромно признатися, але нещодавно я тільки дізнався, що Чачуа – це взагалі українець. Я думав, це просто іноземець.
Таке у нього ім'я та прізвище. А Кампуш просто обожнює забивати Олександрії. Це вже його четвертий м'яч за дві гри. Колос вже продовжує свою безпрограшну серію, яка нараховує 6 матчів, і перемагає Кривбас, якому, в принципі, також потрібні очки, але у Кривбасу останній час якісь проблеми. У Колоса навпаки піднесення, і саме це от на морально-вольових це і зіграло свою роль. Колос переміг без особливо гострих моментів за весь матч. І от Інгулець перемагає лівий берег. Дуже важлива для них перемога. Ну, для лівого берега бажано було теж перемагати. Тут нічия не влаштовувала нікого. Іван Лисенко забив перший дуже красивий м'яч. Потім Сідней зрівняв, і вже наприкінці гри, там на 90 якійсь хвилині, Фарасеєнко вириває цю перемогу для Інгульця, вкрай важливу перемогу, хоча не факт, що їм насправді це і допоможе. Друзі, пишіть ваші думки, коментарі. Давайте подивимось зараз на взагалі цей тур, на дуже цікавий тур. У нас попереду Кубок України, фінал Динамо проти Шахтаря. І ми скоро з вами зустрінемось. Так, ви бачите зараз турнірну таблицю. І Динамо потрібно буквально одне очко, щоб забронювати собі титул УПЛ. А у Чорноморця, ну, практично шансів і Інгульця, ну, вони ще теоретично є, щоб потрапити у перехідні стикові матчі, але я в це особисто не вірю. Що ж, друзі, скоро побачимось. Па-па.